Христина Соловій, учасниця вокал-шоу «Голос країни двадцять тринадцять», не стала переможницею конкурсу, але здобула іншу перемогу. Вона тепер улюблениця публіки. Дівчина з Дрогобича має лемківське коріння, тепер живе у Львові та виконує українські народні пісні. Христина одразу ж заявила, співати російськомовну попсу не буде і в тренувальний табір до Тіни Кароль чи Олександра Пономарьова не піде. Розгледів талант і став продюсувати співачку лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Тепер Христина має відеокліпи, авторські пісні та гастролі. Щойно завітала і до Дніпра у рамках свого туру «Жива вода». Вдень зустрічалась з фанами на автограф-сесіях, а ввечері співала та говорила з нашими журналістами.
Як погаснуть сині зорі, і як вимкнуть ліхтарі, тоді чесно заговорю тихо, наче у вісні. Темряві дарма шукати правди, справді не знайти. Краще з собою станку синій сум світ відпусти.
Я не той артист, який закохує публіку зовнішнім виглядом.
Била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
В моєму репертуарі дуже різні пісні, і більшість з них зараз народні, це ті, які опубліковані. Найцікавіше зараз виконувати нові композиції, які увійдуть до нас-, до наступного альбому, яких ще ніхто не чув, і мені дуже цікава реакція публіки на ці речі.
Тече вода коло млина, мамко моя, я не винна, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані. Бо ми такі паровані, як горнятка мальовані.
Ну, насамперед, я вперше у вашому місті, і для мене поки що найбільше враження викликала ширина річки Дніпро. Ну, і я дуже рада, що ваше місто перейменували на таку прекрасну назву. <laughs> З містом, на жаль, я не встигла ще ознайомитися, але сподіваюся, що це не останнє, і я ще приїду до вас.
Гаєчка з гаєчка, покрутяться люди, покрутяться люди.
Річка з ванечком, покохаться люди, покохаться люди.
Стосовно аудиторії, для якої ви співаєте, чи є улюблена пісня, під яку найбільш за все співають? Наприклад, я знаю, у Піанобоя є, люди під відьму і плескають, і підспівують.
Я теж підспівую під відьму. <laughs> А, ну, наразі це «Тримай».
Слідкуєте ви за відбором на Євробачення?
А, на жаль, остаточно зараз, не те, щоб остаточно, а навіть точно не можу сказати, що там відбувається, але цікавлюся, а, вболівала за гурт Вів'єн Морт, але не знаю, що там з ними зараз.
А чому саме Вів'єн?
Ну, подобається мені творчість Заюшкіної.
А чи є бажання самі е, взяти участь?
Ні.
Чому?
Наразі я до цього не готова, можна сказати, не бачу в цьому доцільності. Якщо я відчую, що це потрібно, якщо, е, напевно, відчую від своєї аудиторії, що їм це потрібно дуже, тоді я почну робити якісь кроки, але точно не зараз і не найближчим часом, і навіть не знаю коли.
Цікавитеся ви а, політичним життям, економікою країни, можливо, слідкуєте той самий ліс-кругляк і...
Е, навіть якщо ти не хочеш цікавитися, ти так чи інакше будеш знати, тому що воно тебе торкнеться самої і зацікавить тебе. Тобто основні якісь моменти я стараюся в них вникати, але теж розумію, що моя справа робити своє.
Чи впливають на ці новини, наприклад, негативні на вас якось? На вашу творчість?
Звісно, впливають. Наприклад, наш альбом був записаний набагато швидше, а через події Майдану сумні він змушений був чекати більше, ніж рік часу, ну, до двох років.
Звідки в тебе сині очі, сині мрії?
Море, я жалію тебе. Тільки на сині очі, сині мрії вони. Я з тобою синє море, не жаліє тебе. З тобою синє море, я жалію тебе.